Нам пишуть: "Вот я и повелся на такие цены. Уже месяц не могут выиграть авто за обещанные деньги. Компания другая, но суть та же. Не ведитесь".
Ну, якщо компанія прорахунок перший скинула по заниженій вартості, то логічно, що вони зараз не можуть в той бюджет вибити машину.
Ну так, якщо ви не написали там якісь певні критерії, які вас по автомобілю цікавлять, або просто написали запит по автомобілю і вам порахували там інша компанія, як то багато роблять, і ні для кого то не секрет, в автостаті вбивають автомобіль, той, який вас цікавить, і від тої вартості ще мінусують. Тобто тут вже питання до інших компаній, не до нас. Ми так не рахуємо, ми можемо скріни поскидати з автостата, і ви самі побачите середню вартість того автомобіля. За критеріями, за пробігом, за пошкодженнями і так далі. Наступне питання. А растаможка ви то доставите?
Ну, розмитнення в будь-якому випадку входить в вартість машини.
Всі автомобілі розраховуються з розмитненням. Не знаю, з чого ви таке взяли, що автомобілі розраховуються без мита. Та вони розраховуються без ремонту, але без ремонту вони розраховуються за рахунок того, що по кожному автомобілю є індивідуальний ремонт. Відповідно, прораховується ремонт вже по конкретному автомобілю. Наступне питання. Так це ціни без ремонту. Додайте витрати на ремонт і отримаєте ту саму ціну, а то і більше, які на Авторія. Це на кого розраховано? Вартість на автомобіль може бути і така сама, як і на Авторія, але це залежить вже від автомобіля. Якщо ви цікавитесь автомобілем, вже якому багато років, він там якогось 10-го, 12-го року випуску, відповідно, він буде приїжджати сюди і в середину, і вверх ринку. Якщо вас цікавить якийсь більш свіжий автомобіль, там хоча б там від 14-го, там від 15-го року, відповідно, навіть з ремонтом він сюди може приїхати менше, ніж низ ринку України. Тобто деякі клієнти там можуть захотіти повністю там цілий автомобіль, його можна знайти на аукціоні там з якимись мінімальними пошкодженнями, відповідно він прийде в ринок України. Але в нього буде історія по обслуговуванню, по того, що в нього не було пошкоджень і так далі. Відповідно, ну, може бути і таке. Але ну, такі варіанти дуже мало хто хоче. Тобто хтось хоче там з якимись мінімальними пошкодженнями, щоб воно приїжджало з якимось там зазором від ринку України. Відповідно, ну, тобто це нормально. Так само банально там можна привести дуже багато прикладів. Візьмемо там, до прикладу, з останніх таку Теслу тройку 23-го року з пробігом 16 тисяч кілометрів. Вона приїхала сюди скільки?
15.
15 тисяч доларів. На ремонт було витрачено там район з запчастинами зі всім 3,5.
3,5. Це робота сервісу і деталі.
Ну, нехай вона там стала в 19, да?
Ну, з поліровкою, з хімчисткою, з обліком.
Зі всім, з хімчисткою, та 19 тисяч доларів. Тобто для себе вже можете якусь картинку уявити, відкрити Авторію і подивитися 23 рік, повний привід, 16 тисяч миль пробігу, подивитися, яка вартість буде на Авторія. І для себе розрахувати ту вартість. От навіщо так розводити людей? Людина закаже у вас авто, а воно буде криве. Потребуватиме ремонту та буде в мінімалці. А вам що? А ви впарили, вам нормально, ще й стараються зробити ім'я на авторії.
Ну, по-перше, нема сенсу зараз вести сильно пошкоджені автомобілі, то вже не стара Америка, коли вона тільки починалася. Зараз всі авто привозяться з якимись адекватними пошкодженнями, а навіть якщо вони отримали якісь силові удари по силовій, точніше, конструкції, для того є спеціалізовані сервіси, стапелі і так далі, які відновлюють цю геометрію автомобіля і так далі. Ну, то просто по факту в нас пів авторинку України — це авто США. І які вони там, як вони зібрані, ви не знаєте. А коли ви замовляєте авто особисто для себе, ви знаєте, як його відновили, з чого і як. Ну,
Ну таке. І так само стосовно того коментаря, потребувати там ремонту буде в мінімалці. Ну, по-перше, всі варіанти перед тим, як їх купити, ми погоджуємо їх з клієнтом. Тобто, відповідно, перед тим, як почати в загальному торгувати автомобіль, він повністю буде розрахований, скільки він сюди приїде. Плюсом до того, скільки потребує там ремонт того автомобіля. Тобто, відповідно, для себе ви вже будете мати повну картинку, скільки там автомобіль той приїжджає. І в загальному, тобто, перевірка по автомобілю так само, чи є сенс його в загальному торгувати. Тобто автомобіль може виглядати там повністю цілим, а при перевірці ми там виявили, що він там до того був битим, там, чи підтопленим, чи ще якісь питання. Ну, тобто таке теж буває. Тобто, відповідно, ми відразу кажемо то клієнту і вже кажемо, там, краще той варіант відпустити, бо в нас ще є там наступні два варіанти, краще їх розглядати. Тому ім'я ніхто не робить, і тут ви самостійно вибираєте ті варіанти за допомогою нас, там, ремонт, тобто так само з майстрами ми можемо порадитися. Та ремонт є орієнтовний, тобто неможливо предсказати там ремонт повністю там, до кожної мінімальної запчастини. Але зазвичай, тобто, на це там ремонт бачимо по автомобілю там, умовно там, 2500 доларів, краще там сказати 3000 доларів вам на запас, там, якихось там, 500 тисяч доларів закинути. Краще нехай він стане з ремонтом менше, ніж більше. Наступне питання. З такою назвою фірми я б ніколи в житті не довірив покупку своєї майбутньої машини. Ну, якщо ви вибираєте за назвою фірми в першу чергу, а потім вже вибираєте сам автомобіль, то тут вже питання не до фірми. Взагалі не важливо, як називається фірма. Тобто головне — це якість підбору автомобіля, це вартість його, тобто скільки він сюди приїде зі всіма послугами і так далі. Заздалегідь прорахований ремонт, якщо то треба. Звертати увагу на назву фірми, Як на мене, це дуже глупо.
Тут повністю буду згідний з Максимом, що в першу чергу треба компанію вибирати за рахунок, ну, взагалі, якщо так можна назвати, якості обслуговування, кінцевої вартості, підібраного авто і так далі. Але, ну, назва компанії була придумана для медійності, вона легко запам'ятовується для людей.
Та медійка дуже гарно працює. Скорше за все впевнений, що просто та людина навіть не зверталася до нас, тому що, ну, ціни у нас Чіназес.
Санчіс?